Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Починаю готувати. Напланувала на сьогоднішній день. Які в мене плани, які страви в моїх планах. Приготую шубу. Але, ви знаєте, <clears throat> вже ось одварила ще з вчорашнього вечора, зразу ранок. Два оселедчики. Один був у мене заморожений, розморозила, а один вчора купила ще. І сирок. Да, це також буде на шубу. Є різновиди шуб різні. Є просто з овочами. Я також часто додаю шар яєць. Є люди готують з яблучком. Ну, я не пробувала, треба приготувати. Я люблю такі смаки, поєднання таких смаків. Ну, а сьогодні я добавлю шар плавленого сиру. Достала з морозильної камери ковбаску, запечу. М'якиш. Хочу нафарширувати бублички. Загадала своїм купити бублики. Маленькі, правда, малютка. Ну та нічого, аби більші. Хай будуть такі вже. Уже ж які купили, <laughs> такі буду фарширувати. І ще поставлю зразу начищу картоплі на картопляне пюре. Добавлю туди паштет, витягну з погріба. Є у мене закатаний паштет. Будуть вареники. Ну і що? Оце запечу ковбаску, нароблю, приготую вареників, бублички нафарширую, ну і шубу зроблю. Будемо робити разом з вами, якщо вам, звісно, цікаво. Так, першим ділом я поставлю ковбаску запікатися. Духовку розігріваю на 180 градусів. Поставлю ковбаску, а сама буду чистити картоплю на картопляне пюре для вареників. Так. У рукаві я вже показувала. Можна пергаментний папір застилати, а можна не застилати. Я коли застелю, а коли не застелю.
Буду ж дивитися, скільки вона запікатиметься. Ну, так, майже час, дивлячись, яка духовка ж. Як розігрієш її. Ну, я ще раз повторюся, розігріваю я. Спочатку вона розігрівається до 220 градусів, а тоді я, як ставлю ковбасу, прикручую на 180. Отак роблю отвори. І буду ставити запікати. Ну, сама сідатиму, чиститиму картоплю. Поки готуватиметься начинка, я замішу тісто і поставлю його в холодильник. Воно заодно і постоє, відпочине, бо начинці ж не тільки треба зваритися, щоб вона й вихолола. Сьогодні я буду місити вареники на 1 літру кефіру. Мене, ну, часто запитують в коментарях, а скільки ж іде борошна на вареники. То я сьогодні, перед тим, як починаю місити, я зважила борошно. А вже як замішу, то я тоді скажу, скільки в мене на літру пішло, ну, а тут на пів літри, да, можна ж визначити. Бо сьогодні мені треба вареників на літру кефіру. А так я для сім'ї завжди замішую на пів літри. Так, літра кефіру. Тепер додаю 2 чайні ложки соди. 2 чайні ложки соди. Так. Розмішую соду в кефірі. Яйце я сюди не додаю. Як замішую тісто на вареники, яйце я не додаю. Я можу на такий самий рецепт додавати яйце і готувати пиріжки жарені такі, що на сковороді. Або там корж спекти. Солим за смаком. І починаю замішувати тісто. Так, ну ось таке в мене вийшло пружне, еластичне, гарне тісто. Тепер я накриваю його целофаном Чи плівкою, хто там накриває. Ось так. І буду ставити в холодильник. Чого? Того, що ще в мене начинка не готова, потрібно, щоб вона зварилася, тоді вихолола, аж тоді я вже буду робити вареники. Ну, а хто робить зразу, вже в кого начинка готова, то замісили тісто, накрили, хай воно на столі хвилин 15-20 полежить обов'язково, а вже тоді готуйте смачні вареники. Поки буде готуватися начинка і стоятиме тісто в холодильнику, у мене буде час приготувати шубу. Так, картопля вариться для вареників, паштет піджарюється. Тоді з'єднаю разом з картоплею паштет, потопчу, і буде смачна начинка для вареників. Так, ну ось вже начинка і готова на вареники, ставитиму, хай вихолоняє. Я вже почистила овочі на шубу, залишилось ось почистити оселедчики, розібрати, та й буду збирати шубу. Так, ковбаска вже запеклася. Ось така вона. Ну от, вже готова. Нехай тепер вихолоняє. Вже ось роблю шубу. Ви всі добре знаєте цей салат і знаєте, як його робити. Поверх моркви всю я виклала плавлений сирок. Ну, чесно скажу, що маловато купили, два тільки сиру. А треба було, ну, ще, може, два, або хоча б один. Ну, нічого. Один лоточок я залишила без плавленого сиру, бо тут і так трошки можна було ще підкладати. То, а сюди, ви знаєте, я зразу натру яблучка. Це буде мій лоточок. Я люблю салати з яблучком. Тепер поверх сиру натру столовий бурячок і змажу майонезом. Ну, вже приготувала я шубу. Тепер поставлю на холод. Хай пропитується. А тоді ще щось придумаю зверху. Варю вже вареники. Вареники всі пухкі, пухкі вийшли.
До вареників ось нажарила цибульки, вкидаю в миску і буду перемащувати цибулькою. Та бачили, таке не хоче. <laughs> Ось. Вареники вже доварюю, начинка всю в мене закінчилася, а тісто ще залишилося. Тут ще буде чимало вареників. Ну, ось, 4 штучки в мене залишилося. Ще там на мисці вариться. Це тісто я покладу в морозильну камеру. А тоді, коли надумала робити вареники, витягла, воно на ніч. Ввечері витягла, а вранці встала і без зайвих зусиль у мене будуть вареники. Будлі з якою начинкою. Помаленьку, потихеньку справа дійшла і до бубликів. Бублики замочила в тепленькому молоці, трохи, трохи постояло. Фарш тут м'ясо, цибуля перекручені, сіль, перець за смаком і додала одне яєчко. Ну, тепер так. Фарширую, начиняю, фарширую бублики. А тоді вже буду жарити. Точно. <laughs> Ой, такі малюточки. Вони ж так і називаються. Малютка, бублики, малютка. Це і мені мої хлопці купили, щоб я начиняла такі бублички маніні. Ось так у мисочку розколотила яйця, самі яйця, бублики. На сковороду олію налила і з обох сторін піджарюю бублички. Тоді ось на низ курятницю, утятницю накришила картоплі. Складу тепер бублички, налью водички на низ і протушу. І вийдуть дуже смачні фаршировані бублички. Так, вже я справилась із тим, що запланувала на сьогодні. Шуба з плавленим сиром, ну а десь один же ж лоточок із яблучками.
Пухкі і смачні вареники. Це не всі вареники. Бачили, да, що частину тіста я заморозила. Частиною вареників ми вже втрьох поснідали дуже смачно. Бублички фаршировані м'ясом. Дуже смачно. Смачні бублички. Ну і домашня ковбаска. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!